Дорога моя країна, люба вчителько родино. Рідна ненько Україна, воїни захисники. Вам вклоняємося ми аж до самої землі. Ми вітаємо з Днем миру, буде мир хай на землі.
У руках нас миру дзвін, неспроста у мене він, це символ спокою і миру, майбутнє світле України.
Цей дзвін я друзям передам, іншим мовчанням і словам. Хай світ хвилину помовчить, бо дзвін це як пам'яті мить.
Всім хвонам я всім повівцю, всю Україну я люблю, хочу спокою і миру на рідній моїй батьківщині.
Цей дзвін дарую тільки вам, найкращим в світі захисникам. У небезпечній життєвій миті пам'ятайте, вам є кого боронити.
І ми пишаємося вами, найкращими у світі захисниками.
Цей дзвін як дуже сильна віра, що переможе Україна.
Це дзвін достатку, спокою, надії, сміху, поваги, вірності та мрії.
Дружби, кохання, любові, добра, бо Україна у нас лиш одна.
Солдатські душі в небі журавлями пролітають в небесній далині над нами, повертаються на землю голубами, ніжно-білими та мирними птахами.
Символ миру у мене в руках, білосніжної ніжності птах. І в руках його міцно тримаю, і в пречистої Діви благаю. Фатум, доля чи просто знак, свято миру в один той же час, в ту годину святкову і днину, як святкуємо ми іменини Богородиці Діви Марії і всесвітнє свято День миру.
Паперових птахів ми зробили дружню в школі усі колективно, адже разом усі ми сила, цього школа вже назначила.
Хай голуби білі над нами літають, нас від війни вони захищають, бо це чисті душі солдатів, що захотіли життя віддати.
За майбутнє, за мир, за свободу, за блакитне небо народу, за жовті ниви пшениці, що багатством своїм колоситься.
Ми нащадки тих вірних солдатів, хочем неньку свою захищати, до пречистої будем молитись, щоб у мирі на світі нам жити.
Ми пречисту будем благати, повернулись живі, щоб солдати до домівок, до рідної хати, їх втомились рідні чекати.
Щоб живі всі були здорові, хочемо жити у мирі і любові. Будемо мир ми всі цінувати, перемогу, щоб швидше діждатись.
Те, що мир починається вдома, у родинному дружньому колі. Кожен з нас вже готовий жити в злагоді і любові.
Берегти, що нам у спадок лишили предків наших високі могили, бо за мир вони в землю лягли, щоб ми в мирі та в любові жили.
І герої сьогоднішніх днів відлетіли у небо за мир, і невинно убиті діти теж хотіли у мирі лиш жити.
На жовто-блакитному полотні прикріпили голуба миру ми, нехай ніколи з нього не злітає, нехай країну нашу захищає.